Вітаю вас, малята! Запрошую у подорож до зимового лісу. Діти, в зимовому лісі все вкрито снігом. Яка краса! А як затишно тут! Дітки, а які ми вже знаємо з вами ознаки зими? Давайте пригадаємо. Взимку з неба падає багато сніжинок. На дворі холодно, морозно. Річки та калюжі вкрилися льодом. Дітки та дорослі вдягнули теплі речі. Пташки сховалися під дахи, а лісові звіри сховалися в своїх домівках, а деякі поснули до весни. Діти, подивіться, який чудовий ліс.
Якого кольору сніг? Білий. А ще який він? Холодний, красивий. Бачите, як гарно красуня зима прикрасила ялиночки в лісі? А ялиночки якого кольору? Зелені. А чи є листочки на ялинці? Ні. На ній замість листочків ростуть голочки. Які голочки? Так, колючі. Давайте порівняємо ялинки за висотою. А як ми будемо це робити? Так, прикладати один до одного. Ця ялинка яка? Висока. А ще яка? Велика. А ця ялинка яка? Низька. А ще яка? Маленька. Молодці.
Дітки, подивіться, скільки багато снігу у нас. А давайте зробимо сніговичка під веселу музичку.
З неба, з неба падає сніжок, я вдягну на плечі кожушок, полечу я швидше літака і зліплю собі сніговика, сніг зліплю докупи вжик-вжик-вжик, вийшов дуже гарний сніговик, сніг зліплю докупи вжик-вжик-вжик, вийшов дуже гарний сніговик.
Оченята зробимо з вуглини, носик із солодкої морквини, шапку теплу на нього одягну і на шиї шарфа затягну. Сніг зліплю докупи вжик-вжик-вжик, вийшов дуже гарний сніговик. Сніг зліплю докупи вжик-вжик-вжик, вийшов дуже.
Ми з вами гарно попрацювали. Тож, до побачення!